Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка є не лише освітнім та науковим хабом, а й фізкультурно-спортивним.
Наскільки нам відомо, факультет фізичної культури та спорту Полтавської політехніки – наймолодший структурний підрозділ.
І активно розвивається. Саме Національний університет Полтавська політехніка в складі двадцяти дев'яти закладів вищої освіти був удостоєний взяти участь в зустрічі із президентом України Володимиром Зеленським з нагоди Дня фізичної культури та спорту. Ми всі зібралися, бо в нас чимало спортсменів, діючих спортсменів, професіоналів. На факультеті е, кафедра фізичної культури та спорту саме здійснює підготовку майбутніх тренерів з різних видів спорту, фітнес-тренерів, інструкторів е, фізичної культури та спорту. І от наші діючі спортсмени зустрілися разом із ректором університету Володимиром Олександровичем Онищенком у ошатній залі конференц-холу університету, яка була першого вересня відкрита. Ми зустрілися у онлайн-зустрічі із Володимиром Зеленським. Нікіта Соловей, майстер спорту України з військово-спортивних багатоборств, неодноразовий чемпіон світу і Європи, поставив запитання нашому президенту: як ви утримуєте свою фізичну таку форму? На що Володимир Зеленський відповів, що дійсно дуже гарне запитання. Всі ми маємо дбати про нашу фізичну підготовку для того, щоб дати відсіч ворогу. Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка є потужню матеріально-технічну спортивну базу. Саме це приваблює наших спортсменів. Крім того, при університеті діють спортивні секції з різних видів спорту. І е, студенти, спортсмени, професіонали обирають саме наш університет. Так, серед наших випускників спортсмени такі відомі, як Олег Приймачов, чотирьохразовий чемпіон світу з тайського боксу, також Людмила Лузан, веслувальниця. Серед студентів Полтавської політехніки чимало діючих спортсменів. Це Михайло Сердюк і Ентоні Джиркінс, які брали участь у Європейських університетських іграх у дві тисячі двадцять другому році і привезли перемогу. Михайло став чемпіоном, Ентоні призером ігор. Ми пишаємося їхніми досягненнями. До речі, зараз проходить дев'ятнадцята універсіада Полтавщини. І команди спортивні нашого університету, футбольна з міні-футболу, волейбольна, баскетбольна, стали переможцями. Потужна спортивна база університету взагалі дає можливість кожному реалізувати свої не лише спортивні вміння, а і реалізувати своє хобі. У нас прекрасна база з міні-футболу, два міні-футбольні поля, на якому щодня проходять навчально-тренувальні заняття під керівництвом тренера Олексія Воробйова.
Є корт для занять великим тенісом. У спортивній залі проходять постійно тренування з настільного тенісу. Тренером є Андрій Черменський. Є майданчик для баскетболу. Він так званий мультифункціональний спортивний майданчик. Там можна займатися і волейболом, і настільним, і великим тенісом. Також є майданчик воркауту, який дуже охочі студенти відвідують. Є стадіон, є гімнастична зала. І унікальним для нашого університету є клуб спортивного більярду. Є, існує дві команди, як науково-педагогічних працівників, так і студентів. І, до речі, в жовтні, в кінці жовтня, з нагоди дня Міжнародного дня більярду в університеті проходили всеукраїнські змагання серед науково-педагогічних працівників з спортивного більярду «Вільна піраміда з продовженням». Учасниками були викладачі, доценти, професори з міста Києва, Полтави, Ужгорода. Ці змагання були на кубок ректора Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Пишаємося тим, що перше і друге місце посіли команди Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка.